Пропоную перенестися до Миколаєва. Інклюзивна гончарна майстерня працює в місті. Її відвідують підлітки і дорослі з інтелектуальними порушеннями. Двічі на тиждень на них чекають арт-терапевтичні заняття з глиною. Голові поробки продають на місцевих благодійних ярмарках. На майстер-класі побувала наша колега Наталія Якобсон-Белібова. Вона з нами зараз на живому зв'язку. Наталія, вітаємо. Розкажи, будь ласка, безпосередньо, тобто, які ти готові вироби бачила, які основні мотиви цих виробів?
Вітаю, Тетяна. Основні мотиви цих виробів – це посуд. Ну, мабуть, тому що це, по-перше, класичні українські вироби із глини. Ну, а по-друге, я розповім чому. А на початку хочу зазначити, що фахівці кажуть, глина є складним в управлінні та досягненні бажаного результату матеріалом. А ще вона відмінно тренує уяву і також створює неповторні образи, тож є одним з найкращих, мабуть, матеріалів для проведення арт-терапій. Заняття ж в інклюзивній гончарній студії відбуваються досить камерно. Туди приходять кілька дітей разом із батьками, адже всі вони потребують постійної уваги. Ідейна натхненниця створення такої студії Наталя каже, що відкрила її за кошти з грантового проєкту ще 2019 року, однак спочатку ковід, а потім повномасштабна навала росіян постійно заважали нормально працювати. Нині ж є вже усталений графік роботи, а також сформовані групи бажаючих займатися, трошки відволікатися від повсякдення та поринати у творчість.
Дуже важливо для нашої молоді, щоб вона не знаходилась вдома, а приходила десь кудись ходила, щось робила, щось виробляла. І вони, коли роблять вироби гончарні, то вони знають, що буде якийсь продукт обов'язково. Чому гончарство вибрали? Тому що тут переключення діяльності. Тобто тут за гончарним колом вони знаходяться, потім вони сидять, ліплять, малюють. Тобто зміна праці для них дуже важлива.
Раніше, каже Наталя, на заняттях був присутній майстер з гончарної справи, однак через війну він поїхав з міста, тож нині жінка сама викладає на всіх заняттях, допомагають батьки дітей, які приходять на уроки з арт-терапії. Вже кілька місяців приводить на заняття до інклюзивної гончарної студії свого сина Максима і пані Валентина. Раніше, каже жінка, вони весь час були змушені сидіти вдома, однак вона не опускала руки, постійно шукала якісь організації, майстер-класи, арт-терапевтичні заняття, які вони могли б відвідувати разом.
Ми тепер приходимо сюди. Добре глину помісити. Він може розкатати глину. На гончарному інструменті подобається працювати. Сюди поки дійдемо по свіжому повітрю і назад. З дівчатами, хлопцями поспілкується. А так він вдома раніше сидів весь час.
І тепер, повертаючись до питання, чому саме посуд, тому що всі поробки, зроблені на майстер-класах, потім виставляють на благодійних аукціонах і ярмарках. Їх відбувається у Миколаєві кілька на рік. Гроші, виручені з продажу, необхідні для того, щоб студія могла існувати і надалі. Адже благодійний фонд, це організація не має жодних спонсорів або інших джерел доходу. Також інколи за майстер-класи проводять за донати. Це теж необхідно для того, щоб студія могла триматися на плаву. Наразі це вся інформація, що маю. Тетяна, передаю слово вам.
Дякую, Наталія. Наталія Якобсон-Белібова з Миколаєва була з нами на прямому зв'язку. Говорили про те, як глина лікує, як глина допомагає, як глина розвиває. А